Всім привіт, рад вас бачити. Сьогодні я розкажу, як відрізнити золотих рибку самця від самки. Поїхали. В самця ті от бокові плавники, в нього такі зі шипами білими, от як бачите. Може, видно. От такі на бокових плавниках такі шипи вон. А в самки немає. От, немає. І під час нересту, коли самець ганяє самку, в самця на зяберних кришках такі крапки. На зяберних кришках. Але це коли самець ганяє самку, то це тоді може бути, коли їм є рік або 9 місяців. Тоді вони можуть нереститися. Якщо там, наприклад, місяць або довше, то ви не відрізнете, бо там немає що ще відрізняти. Таке відео у нас сьогодні вийшло. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, бувайте!